Ну і зрозуміло, що тут почався цей корупційний скандал навколо енергетики, і його так чи інакше починають от політично роздмухувати. Дивіться, там, де держава управляє цим чортовим енерго, вибачте, не хочу чортовим, ладно, не треба. Енергоатом він наш національний, але управлявся він погано. Але тут же питання до уряду, в першу чергу, до, до, і до коаліції, яка сформувала цей уряд. Був би адекватний, розумний, патріотичний, професійний уряд, ніколи би він не віддав управління «Енергоатомом» якійсь групі осіб, розумієте? А вони під цим гаслом кажуть: дивіться, держава поганий управлінець. І одразу заява такого собі міністра економіки Соболєва, він один, один з членів цього угрупування. Розумієте? Він каже: дивіться, держава погано управляє, давайте приватизувати «Енергоатом». Ну, ми, ми цього чекали, розумієте? Ми ж ми цього чекали, коли вони корпоратизацію зайняли. Він вже озвучив це буквально тиждень тому. І, розумієте, оця кредитна історія – це накопичення боргів на НЕК «Укренерго» і створює все підґрунтя для того, щоб в якийсь момент якийсь черговий Соболєв чи Боболєв, чи якийсь Кудрицький, той же Герус Андрій Михайлович, вони скажуть: дивіться, ну погано держава управляє, кредити віддати не може, давайте ми будемо, мабуть, продавати, давайте чи віддавати за борги. І розумієте, і воно все настільки очевидно сьогодні для мене, ну ви просто наводьте всі різкість і складайте ці пазли, вони у вас дуже швидко зійдуться. А чому для мене це вкрай важливо? Бо я і Т С К, яку я очолював, бо її немає вже цієї Т С К, вона виконала своє завдання, вона звіт прийняла на засідання Т С К, який підтримали там більшість подавляюча. І зараз я буду все робити, щоб цей звіт потрапив в Верховну Раду, хай Верховна Рада визначається там, бере до відома, бо там ключові висновки саме в тому числі по управлінню, так званому ефективному в лапках НЕК «Укренерго». І там всі факти свідчать про те, що це свідомо все робилося, і це було абсолютно конкретний комплекс заходів для того, щоб загнати НЕК «Укренерго» в борги і, по суті, підготувати до ось такої приватизації, яка, без сумнівів, нам будуть диктувати її найближчим часом, враховуючи фінансово-економічну і політичну ситуацію України.